Що ви бачите, коли дивитеся на себе в дзеркало? Чи подобається вам, як ви виглядаєте? Якщо ви не задоволені своїм тілом, ви, звісно, можете вжити різноманітних засобів. На сьогодні майже кожен із нас знає когось, хто робив підтяжку, колов ботокс, збільшував губи або навіть зробив пластичну операцію. Але косметичні та хірургічні втручання – це не єдиний вихід. Замість того, щоб змінювати своє тіло, ви також можете змінити свої думки й переконання про красу та навчитися подобатися собі. У цьому відео я обговорюю стратегії, які допоможуть вам почуватися красивішими без скальпеля. Безперечно, можна сперечатися про те, навіщо перебудовувати ніс картоплину чи підтягати зморшки, але, на жаль, це факт, що люди здебільшого незадоволені своєю зовнішністю. Когось хвилює обличчя, когось фігура, волосся, очі, зуби. Тож, якщо ви не задоволені своєю зовнішністю, знайте, що ви не виняток. Ступінь занепокоєння людей своїм тілом коливається від незадоволення однією конкретною рисою до серйозного психічного захворювання, яке називається дисморфофобією. Цей розлад характеризується викривленим сприйняттям самого себе. Людина одержимо зосереджується на своїй зовнішності чи на незначному дефекті свого тіла. Але навіть якщо ви не страждаєте цією проблемою, негативне ставлення до свого тіла є фактором ризику розвитку проблем із психічним здоров'ям у довгостроковій перспективі. Дослідження виявили, що незадоволеність своєю зовнішністю пов'язана з нижчою якістю життя і ризиком нездорової харчової поведінки та харчових розладів. Важливою частиною розвитку позитивного образу тіла є усвідомлення зовнішніх впливів, які можуть спричиняти почуття незадоволення своїм тілом. Фотографії ідеальних людей у засобах масової інформації змушують нас почуватися неповноцінними. Одне наукове дослідження виявило, що впевненість жінок у собі падає, коли вони переглядають рекламу в глянцевих журналах. І навіть образ тіла чоловіків страждає від споглядання фотомоделей. Крім того, чим більше вони споживають медіа, тим більше вони переймаються волосатістю свого тіла та потовиділенням.
Дослідники образу тіла рекомендують фільтрувати й обмежувати споживання мас-медіа з ціллю попередження їх шкідливого впливу на образ тіла. Ви можете захистити імідж свого тіла, відфільтрувавши негативний вплив контенту, орієнтованого на зовнішність, як у соціальних мережах, так і по телевізору. Ставтеся критично до того, що ви бачите. Майте на увазі, що лише п'ять відсотків жінок мають високу худорляву статуру, яка домінує в мас-медіа. І погляньте на світ редагування зображень, щоб переконатися, що насправді ніхто так не виглядає. Наприклад, знайдіть в інтернеті ретуш фотографій і подивіться на результати до та після. Ви побачите, як прибираються животики, стираються розтяжки, розгладжуються зморшки. Ви також можете відмовитись купувати або переглядати журнали, переповнені рекламою косметичних товарів із зображеннями виснажених жінок. Як ви реагуєте, коли хтось робить вам комплімент? Люди, які негативно ставляться до свого тіла, часто уникають компліментів. Наприклад, швидко переключаючи увагу на іншу людину. Вони кажуть щось на зразок: «Твоє волосся теж виглядає чудово». Або вони намагаються спростувати комплімент, кажучи: «Цьому светру вже багато років». Наступного разу, коли ви отримаєте комплімент, погляньте в очі, усміхніться та скажіть «Дякую». Коли ви цьому навчитеся, ви можете зробити наступний крок. Візьмімо, якщо хтось хвалить вашу нову блузку, ви відповідаєте «Дякую, мені вона теж дуже подобається». Приймати компліменти не є зарозумілим. Це просто означає, що ви готові прийняти позитивну думку інших людей. Чи знаєте ви, що ваша шкіра оновлюється раз на місяць, а печінка кожні шість тижнів? Цим я хочу сказати, що ваше тіло надзвичайне, тож дуже негарно судити про нього лише з того, як воно виглядає. Щоб усвідомити це, складіть список усього, на що здатне ваше тіло, і регулярно перечитуйте його. Ми можемо бігати ногами, обіймати когось руками й куштувати смаколики ротом. Тому важливо добре дбати про своє тіло.
Образ вашого тіла може покращитися, якщо ви переглянете свої звички, і, зокрема, режим харчування та фізичну активність. Подивіться на свій спосіб життя як на догляд за собою, а не як на самопокарання чи уникнення. Виберіть вид спорту, який вам подобається. Якщо ви ненавидите аеробіку або біг, вирушайте на прогулянку. Спробуйте зосередитись на тренуванні, щоб почуватися добре, а не спалювати калорії. Прагніть здорового тіла, а не красивого. Загалом люди, які займаються спортом, почуваються краще у своєму тілі. Сприймайте своє тіло як інструмент, а не як картину. Час від часу балуйте себе масажем або розслаблюючою ванною. Нас змалку навчили не судити про книгу за її обкладинкою. Але всі ми виросли в середовищі, де цінується зовнішній вигляд людей. Тож поміркуйте, якими людьми у вашому оточенні ви захоплюєтеся. І чи ґрунтується це захоплення на їхній зовнішності, на рисах характеру чи досягненнях? Як би ви хотіли, щоб вас згадували після вашої смерті? І що би ви сказали близькому другу, який стурбований своєю зовнішністю? І нарешті, якими якостями ви пишаєтесь? Відповідаючи на ці запитання, ви розглядаєте важливість зовнішності в перспективі. Те, як ви виглядаєте, це лише мала частина того, хто ви є. Крім того, у нас є вибір щодо того, як піклуватися про свою зовнішність і скільки енергії витрачати на неї. Якщо ми витрачаємо занадто багато часу та енергії, зосереджуючись на своїй зовнішності, у нас може залишатися менше часу та енергії на хобі друзів чи сім'ю. Ви можете навчитися почуватися краще у своєму тілі, але для цього знадобиться звернути увагу на свої поточні моделі мислення та звички. От що ви думаєте про своє тіло? Люди припускаються помилок мислення щодо образу свого тіла. Це так звані когнітивні спотворення. Наприклад, вони вдають, що читають думки, щось на зразок. Ця жінка подивилася на мене, тому що я виглядаю товстою у своєму купальнику. Крім того, вони ігнорують позитивну інформацію. Скажімо, вона просто зробила мені комплімент щодо моєї зачіски, тому що хотіла бути чемною. А ще ми схильні прогнозувати майбутнє. Я знайду партнера лише тоді, коли схудну.
Спробуйте усвідомити ці помилки мислення і замініть негативні думки більш раціональними. Скажіть натомість: ця жінка подивилася на мене, тому що вона дивиться на кожного, хто проходить повз. А якщо ви хочете дізнатися більше про негативні переконання і помилки мислення, перегляньте це відео. Коли ви стоїте перед дзеркалом, ви, ймовірно, переважно дивитеся на те, що вам не подобається. І коли ви йдете вулицею в сонячний день, ви концентруєтесь лише на тих ногах, які красивіші за ваші. А ви коли-небудь дивилися в дзеркало і відчували вдячність, а не критику? Якщо ви хочете подобатися самим собі, краще не акцентувати увагу на певних частинах тіла. Спробуйте побачити себе такими, якими вас бачать інші, цілісною особистістю. Ви більше, ніж просто ваші вуха чи ваш живіт. Дослідження показують, що висловлення вдячності за наше тіло може суттєво покращити наше ставлення до своєї зовнішності. Тож із чого почати? Попрактикуйтеся регулярно в озвученні позитивних речей, дивлячись у дзеркало. Коли ваш критичний внутрішній голос з'являється з думкою «Я б хотіла, щоб мої вуха були меншими», скажіть у відповідь «А я люблю своє волосся». Говоріть собі «Мої очі сяють» або «У мене чарівна усмішка». Говоріть це з ентузіазмом, навіть якщо ви в це не вірите. Вдавайте, допоки не повірите. Крім того, ви можете зробити наступне, щоб навчитися без осуду дивитися на ті частини свого тіла, якими ви незадоволені. Описуйте свої зображення в дзеркалі об'єктивно й точно. Наприклад, скажіть: «Мої очі блакитні, вони мають мигдалеподібну форму». Не кажіть «моє обличчя виглядає старим». Інші не бачать те, що вам не подобається, тому навіщо зосереджуватись на них? Адже ми не можемо ненавидіти себе і водночас перетворювати себе у версію, яку ми зможемо полюбити, як сказала Лорі Дешен. А як ви гадаєте? Залишайте свої коментарі. А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте вподобайки, поширюйте це відео соціальними мережами і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Дякую за увагу, піклуйтеся про себе, бувайте!